Доброго дня, шановні слухачі. З вами ваша ведуча Сніжана Чернюк. І сьогодні ми розмовляємо з головним редактором Марціном Костецьким з асоціації демагог і говоримо про один з останніх з чергових з чергових звітів асоціації демагог щодо антиукраїнської пропаганди. Про це говоримо в в рамках нашого партнерства, може нагадаємо нашим слухачам, що це за проєкт? на чому саме він полягає, яка його офіційна назва, і у зв'язку з чим взагалі виникла така ідея Звіти про антиукраїнську пропаганду та дезінформацію. Ми публікуємо вже починаючи з 2022 року. Це вже черговий, мабуть, сьомий або восьмий такий звіт. А цей попередній і той, що публікується зараз. Ми змогли це зробити завдяки фонду освіта для демократії, який не лише поєднав нас з українськими медіа, а й надав можливість профінансувати всю роботу над цим важливим звітом. В рамках у рамках цієї співпраці також перевіряємо постійно неправдиву інформацію щодо України. Ці аналізи, результати наших висновків, перекладаємо українською мовою, розсилаємо до на язик український, до редакціям, які займаються українською тематикою, щоб вони поширювали наші висновки на своїх сторінках, щоб якомога більше людей знало, що циркулює фальшива інформація і що вона є неправдивою. І саме в рамках такої медійної, промоційної, а також аналітичної співпраці, ми створюємо проект «Допомагаємо Україні, та саме знаючи, що Триває війна, що це не війна лише за територію, а й за наші уми. Ми охоче долучилися до такої ініціативи. Проект має назву Свідомі та стійкі громадяни та боротьба з дезінформацією, що є по біженцях. І я так розумію, що тут головним чином йдеться про біженців, саме українських. Так, ну і так мені здається, що це вже дев'ятий звіт. Чим він насправді відрізняється від попереднього, восьмого я розумію, що цей попередній був у нас наприкінці липня вийшов, і ми вже маємо таку передачу. Також ми, до речі, також маємо інші передачі про цю дезінформацію. Дезінформацію і пропаганду антиукраїнську. а чим відрізняється теперішній звіт від попереднього? Чи можемо ми сказати? звісно, це не відрізняється тим, як ми підраховуємо масштаби антиукраїнських матеріалів в інтернеті? Бо постійно, інструмент інституту моніторингу медіа збирає ці дописи, які містять слова? образливі для українців або ж для України, а іноді слова, які використовуються як образи, наприклад, бандигіда, бандерівець сам по собі не є образливим словом, бо бандерівець може означати якусь історичну постать, але може вживатися як образа на адресу українця. І те, що змінюється, це саме масштаб цих дописів. Бачимо, що порівнюючи попередній аналізований період з квітня по липень 2025 року, з тим, який ми проаналізували зараз, наступні чотири місяці, до листопада. Зросла кількість таких дописів на 100% до рівня майже 190 тисяч публікацій, що становить приблизно 23 тисячі публікацій на місяць. І значно зросли також показники охоплення. При зростанні кількості на 100% самі охоплення зросли на 1200%. Не змінилося те, що більшість цих дописів, які виявив інструмент, походять із сервісу X. Це понад 90% дописів, якщо говорити про кількість, і також понад 90% зібраного охоплення. Ми говоримо про 18 таких слів, які негативно характеризують українців, представляючи їх у відштовхуючому злому світлі. Які ще слова, окрім бандерівців, ви могли б згадати, що не обов'язково мають бути такими. Ну, не знаю, чи всіх варто тут наводити, бо вони є досить образливими. Але, наприклад, слово укри так, це ж не просто слово українець, так це вже є зневажливим визначенням. Чи, наприклад, слово хахли так, воно не так часто вживається, але все ж таки для того, щоб образити українця, чи також чи також слово укрополін, яке представляє таку конспірологічну теорію, відповідно до якої? Все, те, що зараз відбувається, має на меті відібрати у Польщі її суверенітет, створити з Польщі саме якийсь конгломерат польсько-українсько-єврейський, звідси, мабуть, і цей Полін. Чи ми також врахували хештеги, які посилаються на таку саме теорію про українізацію Польщі? Наприклад, саме хештег стоп українізації Польщі? На яких платформах Про які платформи зараз говоримо? Ми збирали, як я вже зазначав, передусім дописи з платформи X, але також з Facebook, Instagram, YouTube, а ще й з різних новинних ресурсів. Так, так, те, що ми не охопили нашим звітом, це TikTok, де також знаємо з такого ручного спостереження що є безліч антиукраїнського контенту, але, на жаль, є також обмеження, що стосується. Ця такого механічного збору <порталів>... даних і порталів не <популярних> дуже популярних серед поляків, але де, наприклад, також з'являється досить багато російськомовного антиукраїнського контенту, тобто, наприклад, цели Грімф чи ВКонтакті отже, тікток, телеграм і в не спостерігалися. Але але ми можемо зрозуміти, що оскільки ікс має так багато інформації проти українців, то це означає, що ми можемо припускати, що там ще може бути навіть більше. Ну але поки що залишимо це і. Ми говоримо, чи можна говорити про ви сказали про посилення? чи можемо ми говорити про якісь хвилі посилення? Що, наприклад, є періоди, коли ця дезінформація та пропаганда посилюється, а іноді коли вона все ж зменшується? Так так безумовно у нашому звіті можна побачити такий графік, як змінювалися охоплення та кількість дописів з часом, і видно на цьому лінійному графіку кілька піків. Перший, Перший такий пік це без це приблизно 9 серпня, де на національному стадіоні відбувся концерт білоруського репера Макса Коржа. Колейна чергове це вето президента Навроцького щодо законопроєкту про допомогу громадянам України. Наступне це вторгнення російських безпілотників у польський повітряний простір. І остання, і остання вже не така висока, не така висока але так, все ж таки вершина. Це так, диверсії, акт диверсії на, на залізничній колії колі колі між, між Варшавою та Любліном так, Нещодавно в листопаді і можна сказати, що це і саме вписув, ті чотири моменти, де антиукраїнських, антиукраїнських дописів було найбільше. Ем... І особливо, що насправді нас, нас дещо здивувало, їх виявилося досить багато саме після того, як президент Кароль Навроцький наклав своє вето навіть вторгнення дронів, де також йшлося про антиукраїнську дезінформацію, про численні антиукраїнські матеріали не перевершили за своєю значущістю, якщо рахувати тижні того тижня, коли Кароль Навроцький оголосив своє рішення. То чи чи можемо трохи детальніше про це сказати? Які це були матеріали? Про що взагалі про що йшлося тут? Ну, так, може саме починаючи з рішення Кароля Навроцького Президент обґрунтовував свою позицію щодо продовження допомоги громадянам України, які прибули до Польщі після повномасштабного вторгнення аргументами, які також можна зустріти в антиукраїнській пропаганді. Наприклад, аргументом, що українці якось особливо привілейовані щодо поляків, саме тому нинішні зміни в польському законодавстві, які по суті призводять до того, що українці мають гірший доступ, наприклад, до медичної допомоги чи до соціального забезпечення, як от до програми 800 чи до стоматологічного лікування. Та це також був аргумент, що українці мають занадто легкий доступ до громадянства що своєю чергою можна було пов'язати саме з цією теорією про українізацію Польщі, побоюванням, що всі ці кількасот тисяч людей, які прибули до Польщі, незабаром стануть польськими громадянами і будуть захоплювати польські установи також Кароль Навроцький запропонував закон, який мав прирівнювати бандерівську символіку до нацистської та комуністичної символіки у польському праві, що також вписувалося в такий пропагандистський наратив, який намагався асоціювати українця з бандерівцем. І, хоча, майже звісно, можна дискутувати про те, в якому обсязі. і... Українці повинні мати доступ до е, медичної чи соціальної допомоги. Е, на яких засадах вони повинні отримувати громадянство? Чи як слід ставитися до таких символів у Польщі? Ну, це також є фактом, що такого роду меседжі та пропозиції посилили тих, хто раніше такий пропагандистський меседж іноді посилений неправдивою інформацією, намагався нав'язати польському суспільству. Вони намагалися саме такі переконання щодо українців серед поляків закріпити. Чи правильно я розумію, що після того, як це рішення було ухвалене президентом, то посилилися саме такі наративи. Саме так невдовзі після цього з'явилися, наприклад, саме стаття щодо того, чи українці захоплять польський сейм. Або Ну, власне різноманітні матеріали, які виражали радість від. З рішення президента, а водночас використовували ці негативні характеристики щодо українців саме у такому однозначно негативному контексті. Там терміни Бандерівець «укри», Українізація абсолютно не сприймалися як нейтральні. Хоча сам президент не вживав таких термінів. Так саме в такий дуже чіткий і негативний спосіб, то згодом у відповідь на його прийняті рішення та висунуті пропозиції, саме такі коментарі почали з'являтися. Так, які з цих наративів є хибними. Ми вже знаємо, які з них, але ще варто повторити. Я думаю, що наші слухачі, наприклад, можуть подумати про те, що українці тут щось мають, забирають щось у поляків, мають якісь особливі привілеї, не знаю, забирають черги до лікарів, не знаю, грибуть ці гроші. Майже не знаю лопатою і цілі мішки тримають вдома. Де ж вони, як ми можемо довести, що це є брехня? можна звернути увагу на дані Національного банку Польщі, який у своєму нещодавньому звіті розрахував, яку частину доходів українці, які проживають у Польщі, отримують від роботи, а яку з інших джерел. І було видно, що щодо біженців з України, тих, хто прибув після 2022-го, майже 80% їхнього місячного доходу це дохід від роботи. Це не, означає, це не означає, що двадцять відсотків, моє, це те, що вони мають у рамках соціальної допомоги. Адже, всупереч уявленням, потік грошей відбувається не лише з Польщі до України, але й з України до Польщі. Частина цього це, це фінансова підтримка від родини, яка залишилася в Україні. щодо українців, що тут живуть. Чи тих, хто прибув до Польщі ще до війни, це 90% доходу. А, ну, тож не можна казати, що українці жирують на польській системі соціального захисту існують також такі публікації, як, наприклад, звіт Делойт та управління Верховного комісара ООН у справах біженців, які розраховують наскільки значним є внесок українців у польську економіку, і намагаються порівняти це з витратами на підтримку біженців з України У таких таких розрахунках. Цей баланс для Польщі є безумовно позитивним. Так, за різними оцінками, українці щороку в Польщі виробляють від пів до навіть трьох відсотків ВВП. Варто також конкретно згадати про систему охорони здоров'я, де українців також зображують як тих, хто подовжує черги, витягує гроші з держави у такий спосіб, збільшуючи діру в національному фонді здоров'я Нещодавно Національний фонд здоров'я оприлюднив дані про надходження від громадян України та витрати на їхнє лікування в Польщі. І там і там і також видно, що року цей є баланс є додатки, позитивним, і це позитивним о, на півтора мільярда минулого року, і, і трохи більше мільярда і, ще і, рік міzlu. тому. Тож можна також можна помітити, уважити, що цей позитивний баланс з часом збільшується. Ну, але ж дійсно, попри все це ширяться чутки про такі українців, яких приймають у чергах раніше за поляків, чи наприклад, чи наприклад, це просто інформація вирвана з контексту. одним з дуже популярних у аналізований період був відеозапис з-під лікарні у стальовій волі, на якому були зображені українські військові. До цього ж було додано такий меседж, що цих військових прийняли на лікування замість поляків, що польська держава лікує українських військових, а не має коштів на лікування власних громадян. Не було пояснено, що принаймні в цьому повідомленні це лише згодом пояснило Міністерство національної оборони староста Стальововольський, що цих людей прийняли на обстеження, а не на тривале лікування, що їх прийняли в окремому будинку, окремо від того, де приймають поляків. Через це вони не подовжували черг Ну, і їх було прийнято на комерційних умовах, тому їхнє обстеження принесло. Прибуток лікарні. М. Ну і саме так. Однак такі приклади мають на меті утверджувати в поляках переконання, що українці винні у проблемах, наприклад, проблем системи охорони здоров'я. М а як видно, вони не мають багато спільного з тим ширшим образом, який видно лише на даних, а не на тих прикладах, про які я говорив. бачимо, як поляків налаштовують проти українців. чи могли би ви, будь ласка, пригадати приклади, коли українців налаштовували проти поляків? Наприклад, було таке відео, здається, про те, що поляки нібито збираються забрати Львів в Україні. А так, і це вже стосується тієї другої теми, тобто вторгнення російських безпілотників, які залетіли у повітряний простір Польщі. Окрім численних неправдивих повідомлень, що стосувалися походження цих безпілотних апаратів, дійсно з'явився також відеоматеріал. На якому нібито польські військовослужбовці висловлювалися, це взагалі були перші слова, які прозвучали у цьому матеріалі. Ці дрони були українські, ну і вони продовжують такий агресивний меседж, що треба забрати Львів, що це польські землі. А ці солдати були згенеровані е, штучним інтелектом ні, це не є автентичні записи, ну і справді можна було б замислитися, для чого взагалі була потрібна така інформація. Так, так, так. Не можна сказати, що це була принаймні таким рішучим чином антиукраїнська пропаганда, хоча, звісно, вона псувала польсько-українські відносини. Але все ж українці не були тут головними героями можливо, це справді був матеріал спрямований на українців, щоб їх підбурити, але я більше думаю, що це могло бути щось спрямоване на поляків, що показує як черговий доказ того, що все ж таки цей антиукраїнський меседж агресивний це щось правильне. Саме створення вигаданих персонажів, якихось так званих солдатів які мали виступати з таким посланням до суспільства. Треба пам'ятати, що військо має значну довіру в польському суспільстві, і тому військовий, який говорить щось на записі, може викликати більшу довіру ніж якийсь експерт чи політик. Чи можемо, поліцити, чи можемо ми стверджувати, чи, чи це взагалі неможливо оцінити, що більшою мірою все ж таки ця інформація, інформація дезінформація та пропаганда, пропаганда дежу, спрямована на те, щоб в налаштувати в поляків, проти таки, поляків проти українців? Чи все ж таки це так? Чи можемо ми це взагалі це порівнювати? Чи однаково це чи так, відбувається? Чи так? обмеженням нашого дослідження є те, що ми аналізуємо лише польськомовні матеріали. Можливо, до українців також доходить якась антипольська пропаганда, але я припускаю, що вона не формулюється польською мовою, адже якщо щось спрямовується до українців, то це відбувається їхньою рідною мовою. Ми спостерігаємо польськомовні матеріали і бачимо, що справді значна частина з них грає на емоціях, на реальних соціальних проблемах у Польщі, і застосовуючи, наприклад, таку техніку маніпуляції, як техніка ЦАПа відбувайла чи хибна альтернатива, намагаються довести полякам, що українці в усьому винні, що Україні не можна допомагати інакше ніж за рахунок поляків. Ну і, цим, ну і у зв'язку з цим налаштувати поляків на Україні, переконання, що Україні не слід допомагати. Міш, Я думаю, що е особливо, якщо, е якщо ми приписуємо, приписуємо такі повідомлення Росії і бачимо, до... канали, і бачимо також, російські канали не завжди обов'язково польськомовні, завжди завжди кількомовні, які, кількомовні, які поширюють які, такі які меседжі, такі сказали, е виходу. то там. Головною метою, радше, не є те, чи будемо ми, поляки та українці, любити один одного чи ні. Але кінцевою метою є те, щоб Польща перестала Україні допомагати. Якщо поляки чи інші західні суспільства будуть цьому противитися, то це прискорить перемогу Росії у війні. І це кінцева мета всіх цих пропагандистських і дезінформаційних повідомлень про які саме акаунти ми зараз говоримо, про які саме, адже прозвучало, пролунало таке повідомлення, що стануть відомі імена тих людей, які поширюють таку пропаганду. Ми ж, ми ж не завжди знаємо цих людей за прізвищем. Це часто бувають анонімні акаунти, або ж це акаунти підписані якимось ім'ям та прізвищем, але ж ми не знаємо, чи така людина справді існує. наприклад постійно з'являється у наших рапортах Мартін Деміров словак з банської бистриці, який вирішив писати польською мовою на X і найчастіше публікував якісь копії російських інформаційних повідомлень. Дуже агресивний, дуже агресивний щодо України, України дуже рішуче і гостро коментує українську тематику. Ну, no, але, no, але це, це також те, що повторюється в наших звітах вже протягом кількох років. років. На цій лісті з'являються відомі польські політичні здані, діячі. Політиці. Жегош Браун, партія конфедерації польської корони або ж рахунок цієї партії, Яношкорвіянуш Корвін Мікке та банківський рахунок його партії. Ці політичні партії, ці політики. Ми не оцінюємо їхніх справжніх намірів, але вони постійно поширюють російські наративи в Польщі чи роблять вони це самі можливо, так з якогось хибно зрозумілого польського інтересу публікують матеріали, що налаштовують поляків проти українців. І серед цих матеріалів нерідко трапляються прості фейки, відверта дезінформація, на що ми особливо звертаємо увагу. Ми не хочемо обмежувати дебати про Україну чи українців. Виключати будь-які голоси, але прагнемо, щоб ця дебата була якомога більше зосереджена на фактах, а не на емоціях, не на пропаганді, не на дезінформації Ми зараз можемо також сказати слухачам, де вони можуть ознайомитися з таким звітом, але й наостанок хотіла б запитати: добре звіти вже дев'яті, що з цим робити, що ми можемо далі, куди рухаємося. Я все ще розраховую на більшу залученість держави у боротьбу з фейковою інформацією та розбудову стійкості. Ми робимо все, що в наших силах як громадська організація, але не маємо ані достатніх ресурсів, ані такого широкого розголосу в медіа навіть попри всі наші співпраці, щоб донести це до кожного. Ми дуже сподіваємося, що наша держава нарешті прислухається до цього голосу і не буде вже просто лише. Жокостворювало наступні проекти з протидії дезінформації, програми, що впроваджуються на роки бо треба діяти вже зараз, і можна робити справді прості речі, так як ми показуємо у своїх звітах. пояснити якусь конкретну неправдиву інформацію, чи привернути увагу до якоїсь неправдивої розповіді, або застерегти від техніки маніпуляції. Так, усе це можна робити через державну освіту. Чи державні ЗМІ, або ж у таких звичайних щоденних політичних повідомленнях. Я дуже на це сподіваюся. і Вважаю, що це дуже потрібно, якщо ми ще не здалися, якщо ми хочемо виграти цю війну. Дуже дякую за розмову. Запрошуємо. З цим звітом можна ознайомитись на порталі demagog.org.pl. Я правильно розумію. Так, demagog.org.pl. І нагадую нашим шановним слухачам, що сьогодні з нами був Мартін Костецький, головний редактор інтернет-порталу demagog.org.pl. Щиро дякую вам за цю розмову.